Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна, знімаю свої влоги з Албанії. І сьогодні у мене буде трохи бомбить. На пудинг не запрошую. Пляжі пусті, а я хочу піти за лунопарк. Там такий як пірс, дійти до краю, подивитися на море, на водичку. Це мене робить задоволеною. Розглядаю відсутність туристів. І треба мені в маркет водичку придбати. Дні ще дуже спекотні. Зараз така спека, я вийшла о півдні і просто вже мокра. Вон туди кудись я хочу. Що, де воду можна придбати? Зараз пошукаємо. Минулого разу, як тут була, лякалася, як все це виглядає вдень дивно. А зараз настрій якраз усамітнитися і побути десь тут. Хочу туди за лунопарк піти, я не знаю, чи є там прохід. Дуже стрьомно виглядає ця мавпочка. Це коли розганяється карусель, деякі сміливці можуть її так зірвати, тоді, може, якийсь <laughs> бонусне коло отримують. Не знаю. Тут така атмосфера невеликого апокаліпсису. Прибрати бо все це, бо ввечері, коли тут купа людей, воно якось так маскується, ліхтарики, нічого цього не видно, всі тусуються, ну, всім весело, а вдень так собі. А там прохід закритий, і там як щось теж закинутий, якийсь пірс. Тут камінчики. Навіть є люди, що сюди приходять на камінчиках полежати. Сюди ще не доходила. І тут перекритий місток. Аварійна якась будівля, може там кафе якесь було. До речі, непогано, гарне ж було. Але ось в такому занедбаному виді. І поруч теж насип є, там рибак рибу ловить. І камінчики. І ось тут камінчики. А прийшла я он звідти, здалеку. Закинуто, покинуто. Але природа перемагає. Дуже гарний простір тут, вода гарна. Якщо не для купання, то для споглядання.
І є сміливці, що допливають аж сюди, з берега, тому що там дуже мілко плавати. А вони допливають, щоб хоч якась глибина, хоч щоб по плечі було. Мені здається, вони ще ногами тут стоять, але все одно вже не по кісточку на нозі, тому краще. А це я. Прийшла подивитися на море. І трошки порозмовляти, похайпувати, порозмовляти, побалакати, висказати нарешті все те, про що мовчу. Канал я свій веду вже давно, і тематика мінялася, і глядачі одні йшли, інші приходили. Це такий вічний пошук теми, вічний пошук себе і певні зміни. Я розумію, що формат змінювався, був час, коли трансляцій було на каналі багато, майже кожен день, і відео були про інше. Але життя таке, я не думала, що почнеться колись війна, що моє життя зміниться, що я взагалі потім поїду кудись і буду міняти 10 країн за рік. Для мене це щось нове, стресове, і я підлаштовуюсь під це як можу. Відповідно, змінюються і відео, їх тематика, і глядачі нові приходять. З цього почала, цим і продовжую. І коли я почала знімати своє таке тревел життя, прийшла нова аудиторія. Вона приходить за запитами, це означає, якщо людина там, наприклад, збирається до Саранди, вона пише в Ютубі «Саранда Албанія», натрапляє на моє відео, тут Яніна ходить, розповідає щось про Саранду. Цікаво, лайк, підписочка. І це гармонічна взаємодія підписника нового і блогера. Звісно, якщо людина бачить мене вперше, можливо, в неї там виникають якісь певні питання, а що, а хто це, а де був. Боже, там якась риба вистрибнула з води і назад промайнула, чи то людина ниряє. Відволікаюся. Коротше, людина залишається на каналі або дивиться одне відео і йде собі далі. По-різному бува. І останнім часом таких глядачів було немало. Мені було дуже приємно, коли в Саранді безпосередньо офлайн до мене підходили глядачі. Не буду лукавити і не буду казати, що це там фанати, це люди, які там збиралися в Саранду, бачили мої відео буквально там за декілька днів, як туди приїхати, приїжджали, зустрічали мене на пляжі. Тобто це не були підписники, які знали мене там по 10 років, як я і всю мою хронологію, що в мене канал про свинок, вони там Було видно, що люди нещодавно ознайомилися з каналом, проте вони не соромились, підходили, і мені справді було приємно. Не придумаєш якось спеціально, навіть в Саранді на пляжі вже в воді до мене підплив хлопець і у воді зі мною поздоровкався, сказав привіт, і це був мій глядач. І це було теж для мене ок. Я не скажу, що мене якось це там бентежило, це не було якесь сталкерство, за мною там ніхто не ходив, не слідкував. Це було теж гармонійне спілкування. Людина підходила навіть цілими сім'ями. Це було декілька разів у Саранді, і це було реально приємно. Там вже ціла компанія у них по інтересах, вони вколо стали, спілкуються у воді. Ось, а є інша сторона блогерства, і от про неї я хочу поговорити і запитати, можливо, чому так відбувається, може ви мені підкажете, бо я у своєму такому закритому доволі світі існую, і може якось я дуже усамітнилася, якісь речі мені соціальні зараз не зрозумілі. Але була інша взаємодія глядачів зі мною, вона для мене не є оптимальною. Траплялося так, що замість того, щоб написати коментар на каналі, люди йшли до мене в Instagram і там в запитах писали там: «Яніна, а який ресторан порадиш в Саранді?» там, чи щось таке. Я точні питання не буду передавати, але зміст ну, десь такий. Там нічого особистого не було. Я не буду в цьому відео називати імена, тикати, показувати скріни. Нікого не хочу ображати цим, просто ділюся закуліссям блогерства. В Instagram приходили ось такі запити. І я от дивувалася, якщо я знімаю на YouTube, якщо ви бачите мої влоги, чому не написати коментар саме на YouTube? Я ютубер, я навіть сторіс в Instagram не роблю, тому що, якось в мене нема натхнення, не знаю, мене це не... Я не знаю, я не знімаю в Instagram, я ось веду YouTube, і мені цей формат подобається. Чому пишете в Instagram? І це не були якісь дуже особисті такі питання, які не треба показувати на загал, щось таке надзвичайно особисте, тому людина пише мені особисто в Instagram. Це були звичайні запитання, там елементарні якісь. 90% ситуацій – це питання, які я вже піднімала на каналі, там показувала щось. Або, якщо це не було розказано на каналі, це теж питання, на яке можу я відповісти, і це буде цікаво і іншим людям, хто прочитає коментарі.
Прийшла я на інший бік. І тут серед сміттячка та відпочивальників на каміннях я віднайшла щось цікаве. Ну, це притаманне Албанії, я віднайшла тут бункери доти. Не бачила їх. Оце один. І отам ще такі кругляшки є. Це щоб з моря ніхто не проник. Це албанська історія. Коротше, стрьомна місцина, вже мені там вслід кричить хлопець, що я Polish girl. До речі, багато тут албанців саме думають, що я з Польщі, тому що тут багато поляків відпочиває, і вони такі світленькі. І, ну, то таке відхилення від теми. Коротше, ще одна така тенденція була, коли люди не просто писали в Instagram, а писали, наприклад, Яніна, я буду в Саранді там в кінці серпня, давай зустрінемось. Я відповідала, ну це для мене нормально, що людина бачила моє відео, хоче там в кафешку якусь разом піти. І я відповідала, що я вже в цих числах я не буду в Саранді. Це правда, я їхала в Дуррес. Начебто теж все ок. І був в мене один такий відкритий діалог, коли людина пропонувала на каву зустрітися, писала, що там в 11 серпня, здається, буде вона в Саранді. Я тоді відповіла, що я буду в іншому місці, дякую. Коли люди дивляться блогера, я теж дивлюсь блогерів, і я розумію цей феномен, то здається, що ти знаєш людину, і вона тобі майже друг, якщо ти симпатизуєш контенту блогера, блогеру як особистості, ти бачиш, що це людина, вона зі своїми там недоліками, ми всі не ідеальні, там, транслює своє життя. І цей формат, він наче як зближує тебе з незнайомою людиною. А люди забувають, що я, як блогер, вас не знаю. От я бачила тих людей, що до мене в Саранді там підходили, ми спілкувалися декілька хвилин, і ми розходилися. І я вперше бачила цих людей, а вони підходили, вони вже знали, де я була, що я бачила, про моє життя, мої подорожі, робили компліменти, що я там гарно виглядаю, раді були мене бачити, я теж була рада бачити. Але я цих людей не знаю, а вони мене знали більше, ніж я їх. А тепер розповідаю, як з мого боку відбулося. 11 серпня я захворіла ковідом. Валяюся вдома просто ніяка. У мене температура 39, і я не веду онлайн-трансляції 24/7, тому, звісно, там, ну, глядачі не мали про це знати. Ну, я захворіла ковідом. Мені погано, це моє особисте, тематика блогу в мене інша. В цей день, поки мене труханить, морозить, я не знаю, що робити, в паніці, в мене починає розриватися телефон, Я дивлюся, думаю, що таке, хто дзвонить, що відбувається взагалі? А це відео чи голосовий дзвінок в Instagram. У мене вимкнуті сповіщення в Instagram на повідомлення, тобто якщо мені щось пишуть в Instagram, я сама вже потім заходжу в Instagram і читаю. У мене вимкнуті сповіщення, тому що це не така важлива соцмережа, ніхто мені там щось таке важливе писати не буде. А це саме голосовий дзвінок в Instagram, я їх в житті ніколи не приймала. Дивлюся, це мені дзвонить, хтось дзвонить. Я спочатку не зрозуміла, хто. У мене концентрація погана, слабкість, ковід, я хворію в Дурресі. Скидаю цей дзвінок. Одразу наступний дзвінок, я знов скидаю. Я по телефону, блін, навіть з мамою не так часто спілкуюся, як оце голосові мені чужа людина накидала. Я заходжу в профіль подивитися взагалі, хто це. І розумію, що це там та людина, яка писала мені, що вона буде 11-го в Саранді і хотіла в кафе. І я ж собі розумію, у мене ж з логікою, з зв'язками все нормально. Думаю, людина приїхала в Саранду, щось там не може розібратися, таксі, якийсь, стандартний перелік питань, який завжди задають. І думаю, і людина не придумала нічого краще, навіть не текстом написати, а подзвонити. І я була трохи здивована, я не відповіла на цей дзвінок, думала, може людина щось напише. Що там, якщо щось екстрено, там напише, я підскажу. Я просто елементарно фізичної можливості навіть не мала відповісти. Ні, людина навіть не відписала, навіть не вибачилася, що там я дзвонив, може я потурбував, в мене там було справді щось екстрене, але я от зараз пишу текстом, там отак і так. Ні, навіть потім нічого людина не писала. То я про що? Що, якщо ви мене бачили на Ютубі, це не означає, що я знаю вас, і я вникаю в всі ваші ситуації, і це доречно для мене, і мені хочеться це робити, буду відверто казати. Я була дещо здивована такому конекту. Мені завжди дивно, чому люди на Ютубі не хочуть писати коментарі, чому так відбувається, чому дзвонять отак, як подружці. Ділюся, може ви не задумувалися над цим, але таке буває. І це я знаю, що в мене дуже маленька активність на каналі, що вона просто смішна, її, майже немає. Я розумію, що там у блогерів мільйонників, там інша двіжуха взагалі. Я особисто про свій досвід розповідаю.
Зараз монтую це відео, хочу ще трохи додати. Це я розповідала про Instagram, а є ще категорія глядачів, що пишуть саме в Телеграм. Це взагалі мене вибішує, тому що Телеграм у мене не заявлений як засіб зв'язку. Якщо Instagram, я ще можу там якось, зрозуміти, чому пишуть в Дірект Instagram, це зрозуміло, там фотки якісь, так, я там не активно веду сторіс, але це соцмережа. Телеграм – це взагалі для мене, як щось, це не соціальна мережа, це як месенджер. І якось я сплю, і мені о 6 ранку десь біля цього приходить повідомлення в Телеграм. З початком війни в мене ввімкнуті завжди звукові на Телеграм, тому що мама мені може писати, тому що вночі повітряні тривоги, і я хоч і далеко, але я маю бути в курсі, що там в Києві вдома відбувається. І Телеграм для мене – це засіб зв'язку з мамою в першу чергу. І о 6 ранку в мене блимає телефон, в мене одразу рефлекс, я почую це, навіть якщо я сплю, я хапаю телефон, тому що думаю, що це мама. Там пише мій глядач: Яніна, я їду в Саранду, а дайте мені номер Ореста таксиста. Ну, бляха-муха, ну люди. Я розумію, що в Україні інший часовий простір, там на годину вперед, і може в нього там вже була не близько 7, а 8 ранку, але це не виправдання взагалі нічому, ні повідомленню в Телеграм, ні проханню. Я робила в спільноті на Ютубі, тому що я ютубер, великий пост про таксистів Саранди. Я там писала, що ніяких Орестів більше в моєму житті. І так далі. Тобто люди неуважні, люди не дивляться вкладку «Спільнота», де був такий пост. Люди чомусь пишуть навіть не в соцмережі, а в месенджер.
Нещодавно в мене вийшло відео, де я роблю пудінг, і мені в Телеграм пише людина, чи можна долучитися до поїдання цих домашніх пудінгів. Дякую, звісно, за те, що ви так до мене добре ставитеся. Це щиро зараз. Може, тон у мене такий собі, але мені приємно, що ви дивитесь. Але якби ви такі активні були саме на Ютубі і розмежовували трошки життя і блог, то було б якось спокійніше всім. Ні, не можна до мене їсти пудінг. <laughs> Я закрита людина зараз, я навіть трансляції не проводжу, прямі ефіри. Мене нещодавно запросили на подкаст розповісти про життя за кордоном. Я не хочу. При всій своїй відкритості я досить закрита людина. Я не хочу подкастів, я Я вже передбачаю запитання, що, як, я не готова просто розкриватися. Це не те, що якісь тут таємниці такі, ну, які прям не можна видавати. Ні, в мене просто кожен, знаєте, може комусь смішно буде серед пальм там казати про стрес від війни, але в мене є стрес від війни, в мене мама, там бабуся, і я кожен день, кожен день хвилююся за них. І в мене сповіщення тривог стоїть досі, я бачу кожну тривогу в Києві, і я, як би це не було, здригаюся, коли її бачу. Тому ми всі травмовані по-різному. У мене ось так це виражається. Я стала закритішою, і контент в мене став іншим, не таким, як був. Я розумію, що зараз нема повної відкритості, і я просто хотіла, щоб було якесь, ну, взаємоповага якась і розуміння ситуації. І на десерт історія офігівшої Яніни про офігівшого підписника, який мені на пошту надіслав лист. Не буду розкривати особистість, але і вибачатися не буду про те, що освітлюю цю ситуацію. Мені прийшов лист, де мене запрошували, ну, можна сказати, стати такою подругою, як сказати, компанію людині підтримати в його поїздці. І він мені зробить отаку подарунок такий, оплатить там цю поїздку. Тобто це, по суті, запрошення до ескорту. Людина писала, начебто з таких добрих цілей, там лист зроблений нормально, вічливо, там дивлюся відео, дуже подобаєшся. До речі, лист був написаний іншою мовою, людина не писала, з якої вона країни, прикриваючись русскоязичним регіоном, в котором вирос. Я не знаю, що це. І дивлячись україномовний канал, дивно це писати, такі речі. Ну, мова – це взагалі інша категорія розмірковувань, добре. Людина пише, що в неї відпустка в вересні, і вона запрошує мене долучитися до цієї поїздки. І оце мені буде такий подарунок каналу. Я не відповідала на цей лист. Якщо ви хочете зробити подарунок каналу, то в мене завжди є реквізити, я нічого в цьому такого не бачу жахливого, виставляючи їх, тому що навіть великі канали, там, не знаю, не буду тикати пальцем, але ну, якщо приглянутись, то навіть і великі канали ставлять таку Buy Me a Coffee або Patreon, тому що часи такі.
І, ну, це нормально. І Дурнєв не їздить в ескорт з якоюсь мілфою, яка йому запропонує. <laughs> Йому просто донатять на підтримку каналу. Тому я здивувалася, чесно. Я не просто здивувалася, я реально офігіла, і мене це якось засмутило, напевно. Тому що невже отак складається життя, що можна незнайомій людині ось так написати? І що ви думаєте з цього приводу? Може, в мене реакції досить емоційні? Що скажете? Ось таке вийшло відео, воно не, ну, як сказати, не часто трапляються в мене такі відео на каналі. Але зараз настрій трошки понити. Ось так миють шезлонги, до речі. Їх вже збирають, складають до наступного сезону і керхером, прям керхером весь пісок вимивають. Висновки саме цього монологу пишіть, будь ласка, на каналі. Навіть якщо ви хочете зробити мені зауваження щодо мови. Є в мене постійна глядачка, до речі, вона дуже давно зі мною, не тільки з тревел-відео, а не знаю з якого періоду, але дуже-дуже з давнього. Нещодавно вона мені в Instagram обережно зробила виправлення, що треба казати не випадок, а випадок. Це чудово, давайте покращувати мову разом. Я не проти таких зауважень. Якщо б ви написали це на каналі, це було б нормально. І можна писати не тільки зауваження, а ще що подобається. Наприклад, тут, ну, якийсь мовний оборот мій вам сподобався, і ви його помітили. Це класно. А чому прошу писати на каналі? Тому що YouTube моє дитинча, і будь-яка активність буде покращувати статистику, і мені це приємно, і мені це потрібно. Я не буду якісь інші вигадувати привіди. Тому так, пишіть на YouTube, якщо вам подобається, якщо мій контент подобається. І це вже буде класна підтримка, і це вже буде суперклас. Різні апартаменти в Албанії здають. Я думаю, що тут теж пропонується житло. Усюди в сезон пропонується житло. Отже, що, трошки побурчала, це теж потрібно інколи.
Дуже приємно, що бачу ось такі для тварин мисочки з водою. Оце насіннячко, напевно, для птахів хтось розсипав. Навряд чи котик чи песик буде їсти саме насіння, але вода – це дуже потрібно в таку спеку. Тому дякую тому, хто це все робить. До речі, в мене ось тут є фіш-спа. І якщо що, то можна туди піти, що скажете? Там маленькі рибки, маленькими ротиками, маленькими зубками вас їдять за ваші гроші. <laughs> Отож, ось на що підуть ваші майбутні донати, а не на якісь забавки інші. Все серйозно на моєму каналі. Або парфуми собі куплю. А я вже вдома, мене трошки перебомбило. Ну, емоції бувають у всіх. І хочу показати вам невеличкий огляд продуктів, що я купила. Планую готувати млинці, і мені потрібні яйця. Взагалі яйця завжди в мене в холодильнику є. Я люблю снідати яйцями, яйця мені потрібні. Помітила, що дуже зараз вони опустилися в ціні. Я брала і по 220 лек, і по 200, а зараз купила за 125 лек десяток яєць. Це в супермаркеті екстра акція, але загалом тенденція все одно на пониження. Вже вони не по 200, а по 185 я бачила і так далі. Оце в супермаркеті без овочів я купила все на 1200 лек. Філе куряче буду млинці робити з начинкою. Куряче філе, сирочок, цибулька, підсмажу начинку. Це в мене коричневий цукор, я його використовую для випічки. Взяла міні-моцарелки, теж додати або в начинку, або може в салат. Ну, подумаю, куди краще ту міні-моцарелу, просто захотілося, вона мені сподобалася. Таку ковбасоньку теж взяла, це Мілано. Ось, в супермаркеті без овочів 1200. І на лоточку взяла помідорки, вони майже кіло заважили. Кілограму таких помідорів 200 лек, 2 євро зараз. І два огірка. Все разом в мене вийшло на 300 лек у дядька. Отож, усе це на 1500 лек, тобто, проста математика, трохи менше, ніж 600 гривень. Десь так. А на цьому все. Побачимося у моїх наступних відео з Албанії і не тільки. Я бажаю всім гарного настрою і слава Україні!